Поющие коты – это уникальное явление, которое привлекает внимание любителей музыки и животных. Эти артисты демонстрируют удивительные вокальные способности, создавая гармоничные мелодии и яркие выступления. Их творческий процесс вдохновляет многих людей к раскрытию собственного потенциала. В мире, где искусство и природа переплетаются, коты становятся символом удивительных возможностей и красоты взаимодействия.
Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body is so sweet, sweet, sweet. Invite me if you come, come, come.
Турецька ангора – це унікальна порода кішок, відома своїм елегантним зовнішнім виглядом, дружелюбним характером. Вони мають довгу шовковисту шерсть, часто білого кольору і ярко-блакитними або різними глазами. Ці кішки являються символом Туреччини і цінуються за свою активність і ігривість. Турецька ангора вимагає турботи та уваги, що робить їх чудовими компаньйонами для любителів домашніх тварин.
Шановні друзі та колеги по Ютубу, з наступаючим Новим роком! В цей час ми підбиваємо підсумки року і будуємо плани на майбутнє. Нехай наступний рік принесе вам радість, успіх і нові досягнення. Бажаємо міцного здоров'я, успіху і натхнення у новому році. Нехай кожен день буде наповнений щасливими моментами та новими можливостями. З Новим роком!
Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body is so sweet, sweet, sweet. Invite me if you come, come, come.